І всім привіт! Ви на каналі GameQ. І сьогодні буде огляд мода на отакі от прикольні дрони. Ну ладно, не тільки на такі. Вот це вот. Це все. У мене тут ще є моди, але я в них не розбираюсь. Давайте почнемо з самого обичного. Кстати, це безконечна карта. Так що політати тут вийде. Оце вот такий скучний дрон для РП, для фоточок. Тут, якщо нажати ліву кнопку миші, там як стрільба, то зробиться скріншот. У мене зацініть скін. А ми без себе нічта. <laughs> Біленький стає. А ще якщо зробити японцям, то він виживе. А від снаряду РПГ він не виживе. <laughs> Є його друга версія, але з такими от більш великими гвинтами, і він швидше ніби. Я не знаю, мені кажеться, що він швидше. Він так-то нічим не відлічається. А ще він теж не переживає вистріл РПГ. Опа. Сюдашеньки. Думаю, хватить. 38. Так, ну давайте подивимося на доволі необичний дрон. А хоча ні, давайте подивимося спочатку на обичний. Дрон з камерою, що ти попу свою показуєш. Він просто робить скріншоти. А ще в нього видно просто лопасті. Ай. <laughs> Хе-хе, боже, мені це так подобається. Ну, тут є такий самий, але він більше і більш бистрий і різкий. Цього дрон не інтересно, я їх просто підриваю. Ух ти. Хе-хе. Ну що, слідуюче, давайте вот таке вот. Це обичний шарик, але опа! І це обичний шарик. Чекайте, на яку кнопку він стає бойовим? Шарик. Ну-ка, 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 стоп, стоп, щось писало? Ні, нічого не писало. Щось має бути. То свій. Коротше, я не знаю, що з ним робити. Вот. Прикольненький дрон. Великий. О, артилерійська пушка.
Ну, почекайте. Ой. Знесе? По ідеї, да. Ну, бо типа, сравни свою куколку з моєю волиною. <laughs> Він просто стрільнув в землю, понимаю. Та як сісти? О! А, снаряд в мене вдарився твої. Що? Та ну ё-моё, короче. Ладно. Йому пофіг на мене. Я, короче, тут зроблю отак. Багато дядь Міш. Отак от. На всякий случай. Ну, я быстренько зараз переставлю без паузи. Мені подобається один дрон, який похожий на FPV мені чимось, я не знаю. Вот, того, що, типу, ну він взривається. Ой. <laughs> Привет, привет. Що це за Сігма? Це Сігма ту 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 ту. Ладно. Тут аж є отакий от пусічка маленький. А ще він може, по ідеї, зробити неприятно. Чо? <laughs> Він, походу, діє тільки на ворогів, але він, по ідеї, мав бити током. В нього пишу цього дрону нема. А в нього є якорь. Він, типу, знаєте, як робить? Чекайте. Ну, він, коротше, крюком чіпляє і все. Це він в цьому плані не саме цікавий. Ну, термінат. Ну, дивіться, він навіть людину зачепити нормально не може, бо ці ветки все. Ладно. Говно не дрон. Давайте возьмемо вертолёт. Ну. Хи-хи. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Якось вау. Ай. Можна якось ракети пускати, як я понимаю.
Але, походу, ніяк не можна. Все. Де він? Де він? О. У мене є ще один улюблений, але його я на потом залишу. <laughs> Тут ще є отака от штучка, це більше турельний дрон, але вона є в моді на дрони, того. Вон, тут ще чужі були. О, вот прикольний ще. Не розумію, правда, як він працює, але можна отак от. Ні, не можна. Тут є ще один безполезний для мене, тому що ним треба якось правильно керувати, отакий великий. А де? А, оце на другу. Я навіть не замітив. Ну ви подивіться на цього. Я подивіться на цю бусинку велику. Типа отак от. Тут є flower drone. Дрон квіти. Але він нічого не може.
Oh no.
Тут є отакі от прикольні, в нього прикольні лопасті і є сам дрон. А, що так лагає? Чекайте, в мене зараз серйозно лагає. А, лагає. О, все, не лагає більше. Кавуни. Ам-нам-нам. Вкусно, кстати. Блін, аж кавуна захотів. О, дивіться, яка пушка. Давайте заспавнимо. Оцей от прикольний, в нього великий урон і це дядя Вітя, типу, типічний. Вот тут ще є от прикольний. Він типа дуже голос. Де я? Чо я ж там? І чого він пропав? Коротше, це доволі страшно. О, тут аж є racing drone і rain drone. Доволі цікаві вони. Тому що rain, типа, такий тю-тю-тю-тю. Прикольний. Типа, знаєте, якщо в когось день народження. Ай, і racer drone, типа, чау, чау. Казахстан погрожує нам бомбардуванням.
Тут ще є вот така вот штука бесполезна. А ні, полезна. О, ще є велкер, якийсь дрон називається. Це похожий на той, але він без ракет. Мощніші пулемети і вони довго заряджаються. Спайдер дрон. Я б якби в такому в реальності побачив, я б не знаю. Який звук противний. <laughs> Боже, я ненавиджу павуків. Ну да, взагалі незамітний дрон. От я його зараз в небо підніму, виходить, він має шпіонити отак, от, типу, щоб було ще видно там, що в руках, там, що вони перероблюють. Взагалі незамітний. Навіть не чути його, звісно. Ще є от такий от медицинський. Він хилиться. Він безполезний. Ну, як для мене, який грає в безсмертному режимі. Ну, в принципі, тут все не інтересно в дронах. Чекай. Чекайте, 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 чекайте. Я хочу подивитися знов. Це який? Це найклір дрон, я тільки зараз це замітив. Він типа такий підлітає до російської бази, такий. Та ну йой. Короче, він просто отак от летить. Він навіть не керується, щоб ви понімали. І він сам виходить якогось фіга. А, не цікаво. Отак от. Ой, я бачу гриб. О, боже, де я? Я під картою. Ну, це поганий дрон. Хоча він доволі інтересний такий. О, ще один паук. Да, вот такий вот прикольний. Ще мікроволновка є. Він, кстати, я його хочу провірити. Microwave називається. По-англійськи мікроволновка. Ну, це, походу, того, що свій. А вот такого. Заб'єш? Голубка. Чайка.
Пластик мало якийсь. Ну, дивіться, ну. Тут всі остальні дрони просто такі. У мене вилетіло. Ну ладно, всім пока.